Доброго дня, любі українці! Любі українці, наша велика і надзвичайно цікава родина. Родина з великим майбутнім, про який говорить той символ, про який сьогодні ми в першу чергу згадаємо. Я поздравляю вас всіх з нашим етнічним, я наголошую етнічним, а відповідно вже потім державним символом, прапором України. Всі ми маємо уявлення про різні символи. Символи є родинні, є селищні чи там і крайові тої чи іншої етнічної групи, є етнічні символи, є державні, але над ними найвище стоять космічні символи. Космічні символи, які характеризують і наш шлях даний у Всесвіті, і які якби підкреслюють ту ієрархію розуму життя у Всесвіті, яку ми відносимо до ієрархії богів. І в цьому відношенні Україна – країна, яка має таку космічну символіку, якої немає в жодної країни світу. Є окремі космічні символи, але якщо ви візьмете той же наш триглав трисил, якого обізвав тризубом останній онук останнього казанського хана Карамзін, Кара Чорний, ну а закінчення ін – це тюркське в основному закінчення прізвищ, тих, хто по Волзі жив. Тож Карамзін, не зрозуміючи, що це за символ, обізвав наш триглав на санскриті тришул, трисил. А сила і шула – це санскрит і українська одне й те ж саме. Трисил триглав обізвав тризубом. Але у кожного бога є боги різні, теж якби ієрархія як чиновників, про це ми будемо говорити далі, але як чиновників у державі. І от ті боги, які творили Всесвіт, у кожного з цих богів завжди символ, символ Творця, символ триглава трисила. І це найвищий за енергетику символ, який буде завтра. Я вже поздравляю всіх з Днем Незалежності. Але сьогодні у нас інший символ, символ прапора України, нашого етнічного стягу. Це третій за енергетикою символ космічний, який ми маємо. На другому місці те, що відноситься до яйця писанки або яйце-райце, з якого вийшов світ. Всі пам'ятають цю казку. Так от, що таке наш стяг?
Це дві стихії, які народжують життя у Всесвіті. Махабхарата, Пурани, інші давні рукописи. Це золотий колір, це енергія дух, і блакитний – це розум, це інформація, це проект майбутнього Всесвіту. Цей символ був присутній не в кого-небудь, у Крішни. Крішна йшов під цим стягом двох стихій, що народжують життя у Всесвіті. Ось тільки треба пам'ятати, що у Крішни золоте було зверху, а блакитне знизу. Золоте – це сонячне проміння, це посів життя на землі, точніше у воді, бо через воду відтворюється життя у Всесвіті. І тому вода повинна бути внизу. А золоте сонячне проміння наверху, інакше за феншуй вода заллє енергію і сонячне проміння. Я думаю, що з часом ми поміняємо, все поставимо на свої місця. Але сьогодні головне, і я всіх українців поздравляю з цим, що ми маємо такі потужні космічні символи, як триглав, трисил, яйце райце і наш український стяг. Стяг – символ життя у Всесвіті. І це говорить з іншого боку і про наше призначення, і про наше майбутнє. Якщо ми маємо такі символи, то звичайно, що буття українського етносу не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. І я вас всіх поздоровляю, вас усіх люблю. Всі ми єдина родина, єдиний рід. І з цією вірою ми будемо йти, я вірю в це, з усіма вами в майбутнє. Ще раз поздоровляю з великим нашим святом, святом нашого українського прапора. Дякую, любі.